Батату залишали замовлення?
Добрий день, так.
Залишали. Добре, давайте по батату розповім. Це в нас іде сорт, який дуже добре сходи з'являються в нього там за 10-14 днів. Вже через 90 днів вже батат формує повноцінні клубні, готові до збору. В наявності в нас є 4 сорти батату. Це в нас, дивіться, йде Мурасакі, він помаранчевий йде. Також є в наявності білий батат, він високоврожайний, йде ранньостиглий, і є бушбок. Це з такою рожевою малиновою шкіркою, світлою м'якотю, компактний кущ іде. Ну і французький фіолетовий. Дивіться, в нас упаковочка йде 25 насінин, це 175 гривень. На сайті могли бачити, у нас мінімальна відправочка 3 упаковки, як 4 купуєте, 2 в подарунок. Скажіть, будь ласка, вас яка кількість цікавить?
Одна упаковка — це скільки насінин? А що це в насіння?
25 насінин, 25 насінин, 175 гривень іде, да.
А коли я посію ці насіння і що виросте? Це насіння чи сам батат?
А я ж кажу, вже через 90, вже через... Чи що?
Це насіння чи сам батат?
Це насіння батату, звісно. Ви ж їх садите і вирощуєте батат.
Насіння батат?
Так.
Та ви що? Це таке буває?
А чому б не бувало? Він же так і садиться.
Та ні, він розсадою садить.
Ну, я вам кажу так, як ми його вирощуємо.
А де ви вирощуєте? В якому регіоні?
А по Київська область, Бровари – це самий великий розсадник в нас зараз.
Мгм. А як називається розсадник?
Найбільш. Стиглий сад.
Білий сад? Ну добре, давайте мені одну упаковочку.
Дивіться, я ж вам кажу, у нас просто як робили замовлення, бачили, що у нас мінімальна відправочка 2 упаковки. Я ж вам не можу одну відіслати.
Це на скільки? На 350 гривень?
Да.
Да? Ну добре.
Хорошо, 2 упаковки пишу за 350, скажіть ваше прізвище, куди відправити.
Ну а що це буде? Це два різних сорти буде чи як?
Да, два різних сорти, Мурасакі і Баніта. Може якісь другі записати.
О, ну давайте якісь другі. Давайте Мурасакі і...
Дивіться, у нас є в наявності
А це я посію ці насіння і виросте такий батат, як ви кажете?
Угу.
рожевий, блакитний.
Так, вже через 90 днів. Але дивіться, мені буде потрібне ваше прізвище і куди відправити.
Так ви ще, ну я ж... А що ви будете відправляти? <laughs>
Так ви ж сказали, дві упаковочки, якраз Мурасакі і Баніта.
Ні, ну баніта я не підтвердила. Мурасакі я сказала і, ну давайте фіолетовий.
Давайте фіолетовий. Скажіть. Угу.
Так, Данилова Алла,
Так.
місто Кривий Ріг,
Які вам кольори?
Угу.
097.
Скажіть місто відділення, куди вам відправити.
Ні, ваш номер є. А Кривий Ріг яке відділення?
Так, поштомат.
А ну, в нас же ж не через поштомат, у нас тільки відділення, оплата при отриманні.
А я не можу відправити, щоб не після сплати.
Ні, в нас тільки оплата при отриманні працюємо.
Оплата при отриманні.
Так.
Ну, така, ну, на поштомат також можна після сплати.
Я розумію, да, але ж ми тільки на відділення відправляємо. Я ж кажу, ну, які в нас умови.
У мене просто далеко відділення. Ну, давайте я подумаю і перетелефоную, добре?
А в нас одноліневий зв'язок, Алла. Дивіться, якщо ви бажаєте, не з чим саме будете думати?
Ну, відділення. У мене далеко просто відділення, у мене зручно поштомат.
Якщо ви, ну, така, ну, я ж на поштомат не відішлю ніяк. Ми тільки або на відділення, або взагалі не відсилати. Якщо ви хочете подивитись, де відділення, то я тоді можу через 10 хвилин перетелефонувати самостійно.
Давайте я ще раз тоді заявку залишу, якщо надумаю.
А в нас лімітована кількість, Алла. Дивіться, якщо вас цікавить, ми тільки зараз можемо записати. Як ні, то можемо навіть закріпити з вами акційну пропозицію, зробити відправку на дату. Це відкласти ваше замовлення на декілька днів, максимум до тижня. Відправити пізніше. Але потрібно вказати номер відділення і коли відправити. Як ні, то будемо просто відміняти.
Угу. Ну, давайте просто відмінимо поки що.
Гарного дня, до побачення.
Дякую.